Привіт, я Єрмаков Сергій, я адміністратор сайта «Вічний Кам'янець». Цей сайт позиціонує себе як сайт активного дозвілля. Чому активне дозвілля? Тому що в нас, по-перше, активні люди, а по-друге, ми справді займаємося організацією різноманітних заходів активного дозвілля. Ну, зокрема, можливо, ми були і першопроходцями, можливо, і ні, в такій грі, як, скажімо, фотополювання. Фотополювання, загадка, людина розгадує її і йде, шукає відповідь. Кам'янець-Подільський славиться квестами своїми, но у нас квести дещо своєрідні, я вважаю, що також в деякій мірі неповторні. Не кажу, що ми тут першопроходці, але ця справа, я вважаю, у нас непогано просувається. Квести в нас мають свою специфіку, тобто це папірці сховані у, скажімо, різноманітних шпаринках, які потрібно розгадати. Особисто моя ініціатива, і фактично з цього розпочинався сайт, це фотовікторина. Наскільки це активне дозвілля, не знаю, судити учасникам, але учасників є, ну, досить багато, і хто захоплюється, гарні враження від цього. Фото, фотовікторина «Хто знає де» називається, заключається в тому, що ну, кілька разів на тиждень з'являються фотографії, і люди їх пробують розгадувати. Розгадали, отримали в кінці приз. Правда, для того, щоб мати якесь пристойне місце, треба пройти всю дистанцію, а дистанція це сто фотографій. Хочу поділитися ще самим новим проєктом. Це наш проєкт «Мандруємо вулицями». В цьому проєкті приймає участь, ну, відомий краєзнавець, журналіст газети «Подолянин» Олег Будзей, от я, Олег Васильович, Галина Комарніцька, активістка місцева. От ми організували цей проєкт «Мандруємо вулицями». Заключається він в тому, що беремо вулицю, назначаємо зустріч, збираються усі охочі, без винятку, ми не, не маємо прив'язки по знайомі наші чи незнайомі, хто хоче, може піти, і відвідуємо цікаві об'єкти на конкретній вулиці. Зокрема, ми були вже на дзвіниці вірменського костьолу, були ми у підвалах подільських товтр і в багатьох інших цікавих місцях. Що я хочу сказати окремо по активному дозвіллі, скажу вам так, це справа непроста. Не просто розшевелити людей. Хоча я переконаний, що в кожній людині сидить така, скажімо так, зернинка природньої допитливості. Оця зернинка, її треба проростити. Якщо вона почне рости, то тоді кожна людина, я переконаний, буде цікавитись чимось, буде цікавитись історією, буде цікавитись культурою, буде цікавитись тими самими прибираннями міста, буде бажати, щоб місто її було гарним, процвітало і, скажімо, було кращим і кращим і кращим. Тому я вважаю, що ми йдемо правильним шляхом, а Наскільки, наскільки правильним, це покаже історія. Поки що е, наші однодумці з'являються, з кожним роком їх стає все більше, більше, а далі будемо бачити. Тепер про сайт «Вічний Кам'янець». Формувався він з ідеєю провести оцю вікторину «Хто знає де». Спочатку було два, два, скажімо так, засновники. Це я, Сергій Єрмаков, і Вадим Новацький. Ми вирішили зробити щось таке для туриста, більше навіть для туриста, ніж для кам'янчан. Але вийшло в нас так, що сайт зараз у нас більше для кам'янчан, ніж для туристів. Дуже підсилила сайт, це Олена Грубляк, на сайті вона лапа. Привіт, Лена, якщо ти це бачиш. Вона, ну, скажімо так, вдихнула життя в сайт своїми коментарями, своїми дописами, своїми розвідками. Почала вишукувати місто, вона пробудила бажання інших людей, зробила конкуренцію, пробудила бажання інших людей до, скажімо так, пізнання міста. Третім був Дмитро Бойко, він відомий на все місто, <laughs> мабуть, своїми квестами, своїми, скажімо, різноманітними спортивними заходами. Він, він зараз у нас на сайті діє клуб любителів бадмінтону, так от Дмитро Бойко – це голова цього клубу любителів бадмінтону і розвиває цей олімпійський вид спорту в нашому місті. Третім, хто прийшов на наш сайт, це був Віталій Сіднюк. На сайті він як Кобзар. Це людина, яка характерна тим, що він має гарну туристичну виучку. Він побував у багатьох походах, багато чого може розказати, багато чим досвідом може. Вже четвертим виходить до нас на сайт, прийшов Володимир Кроль. На сайті він Ребіт. Це також людина, яка, яка відома тим, що він побудував своїми руками катамаран. Багатьох, він вже всіх учасників сайту він покатав на катамарані, і не тільки. Також дуже ерудована людина, багато в чому приймав участь і, скажімо, також підсилив наш сайт. В даний момент сайт продовжує розвиватися, деякі, деякі люди вже менш активні, деякі продовжують бути активними, деякі, скажімо так, з'являються нові. На певному етапі до нас підключився Олег Васильович Будзей, який погодився публікувати свої матеріали на сайті «Вічний Кам'янець». Скажімо так, сайт перетворився не тільки, скажімо, просто активне дозвілля і такі простенькі публікації, а вже стало щось таке краєзнавчий характер, стало мати якийсь більш таке змістовне наповнення з'явилося. Сайт підтримують також, ну, зокрема, Галина Осетрова, також із науковців. Мирослав Мошак допомагає сайту також з матеріалами, призами для вікторин, для заходів на сайту.
На фінальне слово я хочу сказати, що я сподіваюся, що, скажімо так, однодумці у справі розвитку краєзнавства завжди будуть гуртуватися навколо єдиної якоїсь цілі. Тобто, щоб це було не розрізнені якісь пошуки, а щоб це була якась єдина ціль. Я не говорю, що це має бути сайт «Вічний Кам'янець», це не обов'язково. Але я би хотів, щоб усі йшли одним кулаком, ось таким, і добивалися того, чого хотіли. Щоб не були пусті розмови, що о, там довго розбудували, о, там Клеопатру не там, де треба, побудували. А щоб було чітко, чіткі злагоджені дії по тому, щоб зробити наше місто краще.